Уявімо собі наступну картину. Уся сім'я зібрана разом. Урочисто застелені столи, мати закінчує клопотатись на кухні і чомусь зовсім не видно дітей. Куди вони могли подітися? У пошуках батько побачив відхилені двері кімнати, звідки доходили до його слуху слова найменшої доньки. Що б таке татові подарувати? Ось це шкода, а це ще зовсім новеньке. Що ж обрати? Ти ж знаєш, я його не дуже люблю, але подарунок потрібно подарувати, щоб не образився. Гаразд, віддам ось це. Може, і він щось цінне для мене приготував. Як би ви себе почували на місці батька? Скажу відверто, мені, як батькові 4 дітей, було б дуже прикро на душі, чуючи таке від своїх улюблених дітей. Проте даний приклад змушує мене замислитися над тим, як відчуває себе на небі мій небесний Отець, читаючи подібні думки. Сьогодні на підставі послання апостола Павла до галатів ми намагатимемося переглянути власні стосунки з Богом, аби вони ґрунтувалися лише на щирій та безумовній любові.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема сьогодні – Апостол Павло та Закон, частина 4.
Розглянемо послання апостола Павла до галатів, у якому особливу увагу автор приділяє закону. Про що ж у ньому йдеться? Насамперед, це послання є відповіддю апостола Павла християнам, котрі вдавалися до законництва, вважаючи, що можна спасатися ділами закону. Цю тему він згадує і піднімає у своєму листі. Наприклад, прочитаємо наступні його слова. «Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав Христовою благодаттю, і починаєте інше проповідувати, котре, зрештою, не інше. Проте є люди, які бентежать вас, бажаючи спотворити Христову Євангелію».
Досить цікаво, що апостол, вживаючи слово «інше», використовує давньогрецький термін «хетерос». Можливо, ви знаєте про те, що греки вживали два основних слова, щоб вказати на щось інше. Перше з них – це «аллос», коли йдеться про щось інше, але тієї ж природи та сутності. І використовувалося слово «хетерос», вказуючи на щось цілком відмінне за своєю природою. Таким чином, Павло вказує на відмінність спасіння по благодаті від інших альтернативних доріг. Чому він такий категоричний? Бо Писання твердить, ви пам'ятаєте цю заяву богонатхненного апостола Петра в день П'ятидесятниці? Бо немає іншого ймення під небом, що дане людям, котрим належало б нам спастися. Тому людина або вірить у спасіння через благодать Христа, або все інше Павло тут називає метастрефо, перекрученням і спотворенням. Тому апостол тут гіпотетично розглядає неповноцінний закон без Христа, аби показати, до чого таке уявлення може призвести. Точиться суперечка про те, який саме закон мається на увазі у посланні до галатів. Та мова йде принаймні про два їх види. Про церемоніальний закон, зокрема обрізання, вшанування церемоніальних святкових днів, новомісяч та особливих років. І є уривки, в яких йдеться про Божий закон. Тому можна сказати, що в даному посланні розглядається закон як збірний звід приписів Тори. У чому ж конкретно була проблема галатів? Вона яскраво відкривається в наступному нашому тексті. «О нетямущі галати, хто спокусив вас не коритися істині, вас, у котрих перед очима був зображений Ісус Христос, наче у вас розп'ятий. Оце лише хочу дізнатись у вас, чи ви одержали Духа через справи закону, чи, може, через проповідь віри». Виявляється, їхня проблема полягала в тому, що вони бажали отримати виправдання через діла закону. Наприклад, про це читаємо і у третьому розділі послання до Галатів. А всі, що утверджуються на справах закону, перебувають під прокляттям, бо написано: проклятий кожний, хто не виконує постійно всього, що написане в книзі закону. А що законом ніхто не виправдовується перед Богом, це зрозуміло, тому що праведний вірою буде жити.
Христос нас викупив. Від чого? Не від самого закону, а грецькою це звучить катара, від прокляття. Бо кожному у старому заповіті, хто з Божого народу не виконував закону, загрожував смертний вирок, і під загрозою опинялось його вічне спасіння. Оскільки немає праведного ні одного, хто міг би виправдатися власним безгрішним життям, то закон не міг бути виправдальним, а лише викупна кров невинного Ісуса, про котрого апостол Павло далі пише: Христос звільнив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Тут піднята ще одна проблема юдаїзму першого століття, яка згодом виникла і в християнстві. Запитання було таким: як спасаються язичники? Як вважав відомий вчитель закону Шаммай, поза завітом. Чи як юдеї, через виконання всіх заповідей, у тому числі через знак заповіту обрізання. Дане послання категорично заявляє, що приєднання язичників-християн до заповіту Авраама відбувається тільки через Христа. Ось ця богонатхненна цитата. Так Авраам повірив Богові, і це зараховано йому у праведність. Тож пізнайте, що віруючі є сини Авраамові. І Писання, передбачаючи, що Бог вірою виправдає поганів, провістило Авраамові: у тобі благословляться всі народи. Отож віруючі благословляються з вірним Авраамом, аби благословення Авраамове через Христа Ісуса поширилось на поганів, щоб нам одержати обіцяного Духа вірою. І нижче ще. Уже немає юдея, ні поганина, ні раба, ні вільного, немає чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одне у Христі Ісусі. А якщо ви Христові, то ви насіння Авраамове і через обітницю спадкоємці. На думку Павла, спасіння приходить через укладення заповіту у Христі. А послух заповідям має іншу функцію – зберігати місце в цьому завіті. Ось ми читаємо наступне. Бо благодаттю ви спасенні через віру, це не від вас, а Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі справи, котрі Бог визначив нам виконувати. Багато разів у своїх посланнях апостол підкреслює цю думку. Спасенні тільки Христом, але спасенні для життя у святості та істині. Читаємо в наступному посланні до Єфесян, 4 розділі, такі слова.
І вдягнутися в нову людину, витворену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Тому Павло відкидає не закон, а законництво. Законництво – це спроба утвердити власну праведність через поверхове виконання закону та придбання в Бога спасіння власними вчинками. Це страшна омана, бо вона навчає, що спасіння є досягненням людини, а не Божим даром. По суті, вона відкидає значущість та ціну голгофської жертви. Тому апостол Павло заявляє: «Не відкидаю благодаті Божої, а якщо законом виправдання, то Христос надаремно помер». Тому апостол вимушений був зняти закон з п'єдесталу Спасителя, показавши, що закон не спасає, як вважали галати, а є лише дороговказом на Спасителя. Тому апостол розглядає не моральну значущість закону, а сотеріологічну, тобто значення закону у процесі спасіння. Ніде у своїх посланнях він не ставить під сумнів закон як еталон моральності та чистоти, а просто вказує на роль закону в Божому плані спасіння. Тому складається парадоксальна ситуація. Оскільки всі згрішили, то закон не спасає, а врятує лише прийняття праведності Христової. З іншого боку, ви не можете спастися і не набудете праведності, порушуючи закон. Бо, як Павло зазначає у цьому посланні, діла плоті відомі. Вони є перелюб, блуд, нечистота, непристойність, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, розбрат, незгода, спокуси, єресі, ненависть, убивства, пиятика, зарозумілість і подібне до цього. Попереджаю вас, як і передніше попереджав. Ті, що чинять так, Царства Божого не успадковують. І вище у 13 тексті застерігає: до свободи покликані ви, браття, аби лишень воля ваша не стала приводом догоджати плоті. Тобто він відкидає закон як засіб спасіння, але утверджує його як моральний критерій християнської поведінки і ознаку того, чи насправді прийняв християнин спасіння по благодаті. У 24 тексті 5 розділу він каже наступне. Але ті, що Христові, розп'яли плоть із пристрастями та похотями.
І якби він вважав інакше, то не вживав би в цьому посланні такі поняття, як гріх, грішник, переступи, тобто злочини проти закону, похоті та пристрасті, які без визначення закону, як він свідчить сам у посланні до римлян, не були би дійсними. Щоб вони існували, необхідна наявність діючого закону. Крім того, без Божого закону стають віртуальними вжиті тут слова Євангеліє, хрещення, бо їхнє значення втрачається тоді, коли Євангеліє – це добра звістка про спасіння від гріха, а хрещення – омиття від нечистоти беззаконня, на які вказує закон. Павло не уявляє християнство беззаконним, хоч і висловлюється складно, кажучи: «Законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся з Христом». Що це означає? У його посланнях ми прослідковуємо ланцюжок. Існує закон, який вказує на гріх у моєму серці. Якщо я не заплющую очі і не роблю вигляд, що нічого не сталося, мене Святий Дух докоряє за беззаконня, і я починаю шукати вихід. Сатана тут же пропонує безліч альтернатив. Наприклад, не такий вже гріх і страшний, бо всі так живуть. Або зроби кілька добрих справ, і Бог усе простить. Але Павло рішуче протистоїть цим ідеям, кажучи, що закон вказує нам на Христа як єдиного, хто може вирішити проблему гріха. Лише Господь завдяки Голгофі спроможний простити наш переступ закону і, як свідчить Іван, очистити нас від усякого гріха. Спаситель не лише прощає минуле, бо Євангеліє – це сила Божа на спасіння. Тому я у Христі стаю переможцем беззаконня. Таким чином, завдяки закону я помер для закону, бо уже його не порушую. Зауважте, що помер не закон, а я для нього, бо мертвий уже не грішить. Ціль закону ясно представлена апостолом у 3 розділі, де він пише наступне. Отож, закон був для нас вихователем до Христа, щоб нам виправдатися вірою. Хто такий цей вихователь? Грецький пайдагогос – опікун у грецьких та римських домах, роботою котрого була постійна турбота про довірених йому дітей, проведення їх до школи та додому, охорона від небезпек, утримування від різних витівок та прищеплення дитині шляхетних манер поведінки.
І справді, настає момент, коли цей вихователь стає непотрібним. Чому? Може тому, що, ставши дорослим, можу порушувати принципи, які прищеплювалися з дитинства. Чи може тому, що вони стали моєю плоттю і кров'ю, частину мого єства, мого характеру та моїх думок? Батько приймає рішення про звільнення вихователя лише тоді, коли всі принципи стали невід'ємною частиною мого характера. Тому християнин не стає вільним від моральних принципів закону, які він за цей час засвоїв, бо йому не просто заборонено красти, вбивати чи обманювати, а йому огидно і неприємно це чинити. Окрім того, він настільки любить Бога, що не бажає завдати йому болю. Яка іронія була б у тому, якби педагог раб обітниці перетворився на господаря дитини. У четвертому розділі апостол Павло якраз представляє алегорію чи притчу про два способи досягнення цілі – самотужки через власні діяння та через послух обітниці Божій. Представлені вони в особі двох дітей Авраама – Ісаака та Ізмаїла. Апостол вживає слово «алегорео», що означає висловлюватися алегорично чи образно. Тому ми повинні зважати на алегоризм мови. Ми бачимо різні дії Авраама. Коли він, сподіваючись на власні сили, тут діла закону, увійшов до Агарі, аби мати потомство. Тому Ізмаїл – символ людської самовпевненості, покладання на власні вчинки. Інші дії Авраама, коли Бог надзвичайним чином поміщає життя в омертвілу утробу Сари, що є Божим чудом відродження по благодаті. І далі цікаво апостол заявляє наступне. А якщо ви Христові, то ви насіння Авраамове і через обітницю спадкоємці. Хіба 10 заповідей породжували рабство? І так, і ні. По-перше, коли людина намагається власними зусиллями виконати закон, то апостол показує, що це породжує рабство. Бо не маючи любові до Бога та ближніх, заповіді стануть тяжким тягарем. Але цілком інша картина при наявності любові. Як пише Іван, бо це любов до Бога, щоб ми дотримувались Його заповідей, і заповіді Його не важкі. Ми бачимо тут дві заяви. Послухом до Бога ми виявляємо до Нього любов, і тоді заповіді стануть легкими, бо в серці живе Христова любов.
Заповіді ж навпаки є тією огорожею, тією стіною від рабства гріха. Тому виконання так званого обмеженого закону без благодаті Христа зробив фарисеїв ініціаторами розп'яття Месії. Ця небезпека чатує і на сучасних християн. Можна марно здійснювати людські спроби самотужки виконувати букву закону, боячись уникнути пекла, або прагнучи заробити небо, або врешті-решт серце без милості та благодатної крові Христа залишиться невідродженим. По-друге, апостол називає в цьому посланні та уривку і перелік приписів, що стосувалися церемоніального закону. Тому ми можемо сміливо сказати, що справжнє рабство – це численна система жертвоприношень, яка була ускладнена віками дріб'язковими рабинськими правилами. Те ж слово «дзюгон», ярмо, вживається в книзі «Діяння апостолів» 15.10 та в Галат 5.1. Це те, що зробили людські нагромадження з Божими повеліннями. Тогочасні богослови не зрозуміли, що функція Мойсеєвого закону була типологічною, а не сотеріологічною. Тобто викупні обряди та жертвоприношення, служіння у святилищі, священство були тінню на Христа, а не спасали самі по собі. Та Христос пропонує своє легке ярмо, котре Він нестиме сам. Павло обирає цікавий підхід, кажучи, для вас авторитет Авраам, тому ви проповідуєте про обрізання для християн. А чи знаєте ви, що цьому передувало? Цьому передувало прийняття Авраамом праведності по вірі. Прихід віри у 25 тексті не означає, що раніше її не було, чи люди спасалися у давні часи якимось іншим способом. Бо Євангеліє вважає, що і Авраама, і Давида, і багатьох старозавітніх осіб героями віри. Читайте увесь 11 розділ послання до євреїв. Крім того, цікава деталь. У книзі «Буття» 15.6 Авраам повірив, і Бог залічив це йому у праведність. А обряд обрізання відбувається аж у 17 розділі, пізніше тобто. І згодом, як наслідок праведності по вірі, праотець усіх віруючих живе у послухові Богові, виконуючи заповіді мої та постанови мої, як промовив Господь. Тобто, усе це йде за євангельським порядком. Спочатку віра і благодать, і лише після них плід послуху та діла.
Подібне спостерігаємо і щодо 10 заповідей. Пам'ятаєте, на минулих зустрічах ми це зазначали. Люди перетворили їх у законницький звід правил. А заповіді як починаються? Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства. Таким чином, спочатку Бог звільняє по милості та благодаті своїй, а тоді вже пропонує умови заповіту через заповіді. Хіба не так само в новому заповіті? Христос нас спасає від рабства гріха по нашій вірі в Нього і дарує нам свою праведність, а тоді вже акцентує увагу на Його заповідях. Про це свідчить для мене і тебе, мій друже, книга для останнього часу «Апокаліпсис». Описуючи ознаки Божої церкви, ми цим текстом часто користуємось, але він дуже доречний. Апостол Іоанн пише наступне. Тут терпеливість святих, що дотримується заповідей Божих і віри в Ісуса. Святі останнього часу будуть мати Христову віру, і це не заважатиме їм бути слухняним усім Божим заповідям. І вони будуть стійкими у вірі. Саме це означає вжити тут слово «хюпомоне». Я мрію належати до цієї групи людей. Я запрошую кожного з вас уже сьогодні переглянути власне серце і дати собі відверту відповідь. Чи не спонукав мене хтось ігнорувати одну з цих трьох життєво важливих ознак? Якщо ви відчуваєте неміч та безсилля, Бог готовий сьогодні по молитві віри дати вам мужності та сили, як для внутрішніх перемог, так і для відважного свідчення іншим. Чи не хотіли б ви зараз зі мною саме про це помолитися? Святий Отче, молимо Тебе, щоб Ти нас зберіг від крайнощів, від законництва, яке відкидає та ігнорує Твій дар благодаті. І бережи нас від зневаження та відкидання Твого вічного та святого закону, який вказує нам на гріх і водночас на Спасителя, котрий єдиний може простити, очистити та дати сил для переможного християнського життя. Веди нас у житті, подаруй нам свою мудрість та благодать, бо просимо про це в ім'я Господа нашого та Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.